Насправді це більше пов'язано не з тим, яка погода, а з тим, як ви, як мама, реагуєте на ту чи іншу погоду, на ті чи інші зовнішні фактори. Коли на вулиці сонечко, це вас бадьорить, ви себе відчуваєте більш енергійно, більш наповнено, більше рухаєтеся. Це настрій ваш і ваше сприйняття передається також і майбутній дитині. Відповідно, вона так само реагує більш, може реагувати більш активно. Коли на вулиці дощ і вам хочеться вкритися пледом, почитати книжечку чи подивитись якесь гарне відео, ви розслаблена, сонлива. Відповідно, так само цей стан ваш передається. Тобто дитинка реагує на вас, реагує на вашу емоцію, на ваші відчуття, на ваш стан, і вона з вами повністю синхронізується, і ви є в цей період єдиним цілим.